Добрый день. Начинаем заседание Комитета конкурсных торгов Бердянского филиала государственного предприятия администрации морских портов Украины. Заседание проходит по адресу город Бердянск, улица Горького, шесть. На повестке дня у нас проведение оценки и определения победителей конкурсных торгов на закупку товаров за кодом Д К семнадцать точка двадцать три точка один вироби канцелярські, паперові, офісне устаткування та приладдя різне, вироби канцелярські, паперові. І услуги за кодом Д К сімдесят один точка двадцять один послуги щодо технічного випробування і аналізування, адміністративні послуги, контроль нормативів гранично допустимих викидів на джерелах викидів, контроль ефективності газоочисного устаткування. Код номер три Д К тридцять три точка дванадцять два. Ремонтування та технічне обслуговування устаткування спеціального призначення. Послуги з ремонту і технічному обслуговуванню медичного і високоточного обладнання. Обслуговування та ремонт вогнегасників. На заседании присутствуют члены комитета конкурсных торгов в количестве шести человек. Передаю слово секретарю комитета.
Дякую. За результатом закупівлі товару за кодом Д К сімнадцять крапка двадцять три крапка один вироби канцелярські паперові, розкриття пропозиції відбулося тридцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. За попереднім розглядом пропозицій конкурсних торгів протоколу засідання від вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. До оцінки допущено пропозиції конкурсних торгів в П П «Амальтея» міста Запоріжжя з ціною пропозиції сто одна тисяча п'ятсот дві гривні вісімдесят чотири копійки з П Д В та пропозицію товариства «Думка» міста Запоріжжя з ціною пропозиції сто три тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Оцінка пропозицій здійснюється за критерієм ціна, максимально можлива кількість балів сто. Виходячи з даної оцінки, максимальну кількість балів, а саме сто балів, отримала пропозиція П П «Амальтея» міста Запоріжжя з ціною пропозиції сто одна тисяча п'ятсот дві гривні вісімдесят чотири копійки з П Д В. Відповідна пропозиція товариства «Думка» ціною пропозиції сто три тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень двадцять копійок з П Д В отримує дев'яносто вісім цілих сім сотих балів. Є пропозиція вибрати найбільш економічно вигідну пропозицію П П «Амальтея» міста Запоріжжя з ціною сто одна тисяча п'ятсот дві гривні вісімдесят чотири копійки з П Д В. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти. Прийнято одноголосно. Прошу членів комітету підписати протокол оцінки.
Наступне. За результатом закупівлі послуг за кодом Д К сімдесят один крапка двадцять крапка один послуги щодо технічного випробування і аналізування, а саме контроль нормативів гранично допустимих викидів на джерелах викидів, контроль ефективності газового очисного устаткування Бердянської філії. Розкриття відбулося пропозицій сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року та за попереднім розглядом пропозицій конкурсних торгів протоколом засідання від вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року до оцінки допущено пропозиції торгів Товариства науково-виробниче підприємство «Пінт» місто Запоріжжя з ціною пропозиції сто чотирнадцять тисяч чотириста гривень рівно з П Д В та пропозицію товариства науково-дослідний інститут профілактичної медицини місто Харків з ціною пропозиції п'ятнадцять тисяч сімсот гривень з П Д В. Оцінка також здійснюється за критерієм ціна, максимальна можлива кількість балів сто. Виходячи з даної оцінки, максимальну кількість отримує пропозиція товариства науково-виробниче підприємство «Пінт» місто Запоріжжя. Ціною пропозиції сто чотирнадцять тисяч чотириста гривень рівно з П Д В. Відповідна пропозиція товариства науково-дослідний інститут профілактичної медицини отримує дев'яносто одну цілу сімдесят дві сотих балу. Є пропозиція визнати найбільш економічно вигідною пропозицію товариства науково-виробниче підприємство «Пінт» місто Запоріжжя з ціною пропозиції чотирнадцять тисяч чотириста гривень рівно з П Д В. Хто за дану пропозицію? За. Проти? Рішення прийнято одноголосно. Прошу членів комітету підписати оцінки з даної
Ну, в кабинет зайду.
Наступне. За результатом закупівлі послуг за кодом Д К тридцять три крапка дванадцять крапка два ремонтування та технічне обслуговування устаткування спеціального призначення, а саме обслуговування та ремонт вогнегасників, розкриття пропозицій відбулося другого лютого дві тисячі шістнадцятого року. За попереднім розглядом пропозицій конкурсних торгів протоколом засідання від п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року до оцінки допущено товариство пропозицію товариства Н С В «Автоматика» міста Запоріжжя з ціною пропозиції чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень тридцять одна копійка з П Д В. Пропозицію та пропозицію е, конкурсних торгів товариства Fire Group міста Дніпропетровськ з ціною пропозиції одинадцять тисяч сімсот шістдесят одна гривня п'ятдесят дві копійки з П Д В. Та пропозицію конкурсних торгів Запорізької обласної спеціалізованої ремонтно-будівельного орендного підприємства протипожежних робіт міста Запоріжжя ціною пропозиції дванадцять тисяч вісімсот сорок п'ять гривень сорок копійок з П Д В. Оцінка пропозиції е, здійснюється за критерієм ціна. Максимально можлива кількість балів сто. Виходячи з даної оцінки, максимальну кількість сто балів отримує пропозиція торгів товариства Fire Group місто Дніпропетровськ з ціною одинадцять тисяч сімсот шістдесят одна гривня п'ятдесят дві копійки з П Д В. Відповідно пропозиції товариства Н С В «Автоматика» з ціною пропозиції чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень тридцять одна копійка з П Д В отримує вісімдесят одну цілу нуль три сотих бали. А пропозиція торгів Запорізького обласного спеціалізованого ремонтно-будівельного орендного підприємства протипожежних робіт міста Запоріжжя ціною пропозиції дванадцять тисяч вісімсот сорок п'ять гривень та сорок копійок П Д В отримує дев'яносто одну цілу п'ятдесят шість сотих балів. Виходячи з цього, є пропозиція визнати найбільш економічно вигідною пропозицію товариства Fire Group міста Дніпропетровськ з ціною пропозиції одинадцять тисяч сімсот шістдесят одна гривня та п'ятдесят дві копійки з П Д В. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти. Рішення прийнято. Прошу членів комітету підписати протокол.
У кого есть какие замечания, предложения? На этом заседание комитета объявляю закрытым.